Рятувальники Де Ес Ен Ес провели тренування з порятунку на воді. Практичні навички удосконалювали на прикарпатських річках Свіча та Мізунка. Зокрема, виконали низку вправ з порятунку постраждалих на швидкоплинних гірських водоймах.
В ході цих навчань рятувальниками було відпрацьовано декілька елементів, зокрема подолання гірських перешкод, евакуацію постраждалих з важкодоступних місць, організацію порятунку на швидкій течії з застосуванням альпіністського спорядження.
Навчання відбувалися із застосуванням плавзасобів «Катамаран-чотири» та «Катамаран-два». Вони забезпечують ефективну роботу в умовах гірських річок.
Так як гірські річки – це стихія, яка не залишає права на помилку, то такі навчання є надзвичайно важливі, адже швидка течія, кам'янисте дно, складний рельєф – все це створює небезпеку для тих, хто потрапляє у воду. Тому рятувальники постійно удосконалюють свої навики для того, щоб у будь-який момент бути готовими прийти на допомогу.
Водночас Де Ес Ен Ес нагадує, найпоширенішою причиною нещасних випадків на воді є недотримання правил безпечної поведінки, зокрема перебування на березі водойми у нетверезому стані. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на вежі.